КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! Це смарт-проєкт «КолоМами». З вами я, мама Олена. І сьогодні ми поговоримо про профілактику ГРВІ та грипу у дітей. Адже, як відомо, з настанням холодів віруси стають активнішими. Чому так відбувається? І як уберегти себе та своїх дітей від гострих вірусних інфекцій? Сьогодні поговоримо із педіатром Андрієм Шиманським. Вітаю вас, Андрію, у нашому колі.
Так, вітаю.
Отже, для початку давайте з'ясуємо, чому, власне, з настанням осені, з настанням холодів діти і дорослі також починають частіше хворіти на ГРВІ та грип. Що ж відбувається?
Ну, в першу чергу, ем, це те, що після літніх канікул, літнього відпочинку, <laughs> всі діти в вересні повертаються в організовані дитячі колективи, і саме там починається ця знову хвиля хвороб за хворобами.
Угу.
І таким чином і батьки заражаються, плюс стає прохолодно та волого на вулиці, а це саме те, що полюбляють віруси. Да? Вони там не можуть там розмножуватись, але трошки довше живуть, ніж зазвичай.
Угу. Угу. Тобто таке комфортне для них середовище настає, сезонність, тобто відкривається сезон ГРВІ та грипу.
Та ГРВІ та грип.
Які це місяці, якщо так говорити конкретно?
Ну, ото осінь, зима, весна.
Тобто вже з вересня сезон відкритий.
Да. Вже починаються, як правило, вже починають активно хворіти. Ну, насправді, вірусні інфекції, вони є цілий рік. Да? Тобто, на жаль, немає такого, щоб там влітку все було супер, а там тільки з осени в, в вірусів і бактерій немає календаря, <laughs> відпусток.
Угу. Так.
Але вони дійсно трошки міняються. Якщо там говорити за літо, то це от іде коксакі, зараз прям пік, і от до сих пір є ще хвіст, дуже багато хворих, це там більше кишкові вірусні інфекції виходять на перший план. А от ближче до осінь, це зима, якраз виходять більше респіраторні вірусні інфекції.
Угу. І діти, як то кажуть в народі, застуджуються, застуда у дітей, так? Ча- частіше і частіше. Сопельки оце, да, як мамочки кажуть, температурка.
Так, ну, <laughs> я впевнений, що вже всі слухачі і, те, і глядачі програми «КолоМами» знають, що е, застудити не можна, <laughs> да, що соплі, температура, кашель, то не застуда, це вірусна інфекція, але, як правило, це гострі просто ГРВІ, так, гострі респіраторні вірусні інфекції, там викликані риновірусом, іншими не дуже страшними вірусами, які отак і протікають.
Угу. Угу.
Десь там трошки посопливо, покашляв і все окей.
Угу.
Але, там, як правило, там кожного року є сезон грипу, коли вже виникають досить серйозні захворювання.
Угу.
Е, якщо чесно, то от якщо ми там говоримо на цю тему, раніше на цю тему, да, там два, три, ну, три-чотири роки тому було говорити набагато легше, бо ми чітко могли відділити, от є вірусняки, які там самі прийшли, а є грип, від якого треба захищатися, який можна лікувати і можна діагностувати.
Так.
І межа між ними була досить чітка.
На жаль, після того, як прийшов <laughs> пан коронавірус, це вся межа стерлася, тому що додався ще один гравець.
Угу.
І реально відрізнити та лікарю просто, чи це корона, чи це грип, стало складніше.
Угу.
І так, зараз ми будемо говорити там про симптоми і так далі.
Так, так.
І зараз, ну, трошки складніше з цим, тому що дійсно ми вже не тільки про грип говоримо, як таку серйозну, загрозливу респіраторну вірусну інфекцію.
Ну, власне, про грип будемо більше сьогодні говорити.
Так, саме про нього.
Які є такі червоні папірці для е, прапорці <laughs> чи папірці, прапорці для батьків, які от е, все ж таки допоможуть їм зрозуміти, чи може не до кінця зрозуміти, а відчути, що щось вже серйозне, не от просто, як то кажуть, застудилася і само пройде, а треба вже звернутися до лікаря.
А, ну, як правило, якщо ми говоримо за звичайний вірусняк, це в дитини там почалися сопельки, дитина себе нормально почуває, в неї може бути кашель, біль в горлі, незначна температура, а дитинка бігає, грається, їсть, її особливо її нічого не турбує.
Угу.
То грип – це гострий початок. Як правило, дитина захворюває дуже гостро, з високою температурою. Старші дітки можуть говорити про біль в голові, біль в очах, ломоту в тілі, ну і дорослі самі це відчувають.
Угу.
А, як правило, соплі не течуть. Ми відчуваємо дискомфорт, да, печіння в носі, але прям такої от ринореї, що соплі річкою течуть, як при риновірусі, немає. Пізніше з'являється досить важкий насадний кашель, зумовлений трахеїтом. Це таке одне з найбільш улюблених місць, місць грипу. І якщо ви там от слухаєте цей опис, то от майже один в один можна сплутати цей опис з коронавірусом, да?
Угу.
Тому що симптоми дуже схожі.
Так, дуже схоже.
Теж гострий початок, ломота в тілі, і тому от, ну, дійсно дуже складно інколи там виокремити, що це саме. Тому в будь-якому випадку для мами, ну, якщо чесно, не дуже важливо знати, да, чи це там прям корона чи грип, мами ніхто не змушує ставити діагнози.
Угу.
Тому, якщо ви бачите, що у дитини якась надмірно висока температура, ви збили температуру, дитина все рівно млява, капризна, якийсь незрозумілий кашель, погане самопочуття, там дитина завжди живчик, а тут лежить вяленька. Зверніться до лікаря. Тобто це буде найкраща рекомендація. А лікар вже там проведе необхідні тести, обстеження і <laughs> підскаже, так, чи це все-таки просто вірусняк, тобто просто досить активний, чи це грип, чи це корона, якщо треба лікувати, то як лікувати.
Угу. Тобто краще звернутися до фахівця, не накручувати себе і водночас дуже, ну, не встановлювати діагнози, не займатися самолікуванням.
Так. Діагнози, так.
Ніби я мама з досвідом, да, в мене вже там двоє-троє дітей, знаю.
Абсолютно правильно. Задача мами, е, задача мами запідозрити, що щось не так.
Так.
Та, і поділитися своїм переживанням з лікарем. Задача лікаря – оглянути, поставити діагноз і допомогти одужати.
Угу. Щодо шляхів, як от дорослі і діти е, заражаються грипом, як це відбувається переважно?
Грип передається повітряно-крапельним шляхом, тому є два основних моменти зараження. Перше – це потрапляння, коли хтось кашляє, чхає, потрапляння цього слизу з вірусом нам в слизові оболонки. Це там на очі, як правило, або ми його вдихаємо, якщо це поруч, там на губи, там, в, в ділянках носу і так далі. І інший – це контактний шлях, коли хтось там кашлянув, в, там, в, ну, чихнув або там кашлянув в руку, обтер ручки, ми швиденько, да, ми швиденько в цей слиз потрапили рукою, потім йшли, зачесалось око, почесали око, от і ми інфікувалися.
Угу. Не в лікоть, те ми знаємо, треба в лікоть, так? Угу.
Тобто, та, вхідні ворота – це слизові оболонки, це очі, ніс, горло, ну, рот, ротова порожнина.
Дуже просто насправді. Угу.
І ми, як частіше за все, те, що з дітьми, да, пов'язано, це саме фактор через руки, тому що брудні руки, десь там потерлися, десь ще щось і так далі.
Угу. Ну, одним із факторів поширення інфекційних хвороб є перебування у місцях масового скупчення людей. Це транспорт, це вокзали, це крамниці, ну і інші такі місця, де багато людей. І так, також зараз, от дехто, рятуючись від війни, переїжджає з дітками, переїжджає в інші міста, чи то в Україну, чи то за кордон, і живуть у таких тимчасових місцях прихистку, прихисток для переселенців. Також там є багато людей. І це місця масового скупчення людей. Тож маємо коротеньке відео, давайте разом його переглянемо, про те, як попередити саме там поширення інфекційних хвороб.
Угу.
Далі продовжимо нашу розмову.
Як попередити поширення інфекційних хвороб у місцях скупчення людей? Аня та Маринка вже довгий час живуть у центрі для внутрішньо переміщених осіб. Як їм захиститись від інфекції серед скупчення людей? Є прості правила: не торкайтесь обличчя руками, мийте руки перед їжею, прикривайтесь, коли кашляєте або чхаєте, не вживайте прострочені та підозрілі продукти. Якщо ви помітили у себе симптоми будь-якої інфекції і перебуваєте в безпеці, зверніться до лікаря.
Нагадаю, це проєкт «КолоМами». З вами я, мама Олена, і сьогодні ми говоримо із Андрієм Шиманським, педіатром, про профілактику ГРВІ та грипу. Що ми побачили таке коротеньке відео, основні правила, можна так сказати, профілактики. Чи дійсно вони спрацьовують, на ваш погляд?
А, так, дуже класне інформативне відео. А, ну, насправді все правильно. Що б я хотів додати? Не було сказано про носіння маски для тих, хто захворів. Все-таки, якщо ви захворіли, не просто зверніться до лікаря, а й вбережіть близьких до себе.
Угу.
Це спробуйте, ну, умовно, самоізолюватися, не бути там, тримати дистанцію, не потрібно там нікого цілувати. Одягніть маску і більш ретельніше там мийте за собою, використовуйте індивідуальний посуд. І що дуже важливо, як ви могли звернути увагу, ці навики, да, не торкатися обличчя, мити руки, не потрібно про них згадувати тоді, коли ми вже захворіли. Тобто це те, що ми вже з маличку вчимо дитину.
Угу.
Да? Чим раніше ми почнемо звертати увагу дитини на це, тим краще. Тобто не треба там чекати, о, грип, все, ну, настав час, давай мити руки, не трогай обличчя.
Миємо руки. Так, так.
Да?
Да-да.
Ні, це треба пам'ятати, що руки, руки брудні до обличчя – це основний фактор передачі дуже багатьох проблем. Тому з маличку, з самого першого, там, ну, там, як з дитинкою вже можна комунікувати, вже пояснюю дитинки, що є мікроби, Да, які поганці на ручках, які ми заносимо в обличчя, потім будемо хворіти. Нагадуйте про це дитину і хваліть дитину за те, що вона не черпа, не торкається обличчя і миє руки.
Угу.
Да? Та якщо ми говоримо за от формування звичок, то хвалити дитину за те, що вона це робить, краще, ніж сварити за те, що вона це не робить.
Так. Угу, дуже, дуже дієво насправді, так. Це такі найпростіші способи, методи профілактики грипу і ГРВІ. А стосовно, якщо повернемося, як ви його назвали, пан коронавірус, і взагалі здається останнім часом, що коронавірус витіснив грип. Розуміємо, що насправді це не так, то у чому небезпека цього захворювання, як грип? Якими можуть бути наслідки, власне, грипу, саме грипу?
Ну, з приводу витиснення. Е, рік тому, дійсно, перший, коли була вперше тільки почалася епідемія коронавірусу, січень-лютий був дуже важкий, тому що було дуже-дуже багато хворих на грип. Потім почався коронавірус, і от перший сезон коронавірусу дійсно грипу майже не було. Тобто я навіть, мені здається, що і ні одного випадку в мене не було, тому що всі тоді масово ізолювалися, був жорсткий локдаун, перервали шляхи передачі, і дійсно той сезон, і всі дуже багато вакцинувалися.
Угу. Ага, через це. Угу.
Я пам'ятаю, ну, сьогодні, ну, в цьому місяці ми рахували так приблизно статистику, для, більше для інтересу ми рахували, що в нашому медичному центрі от цей перший рік ми зробили більше дев'ятисот вакцин.
Угу.
При тому, що у нас маленький, да, такий приватний е, центр.
Угу.
Тоді дуже багато вакцинувалося і дійсно майже не було грипу. Але попередньо, в тому, в тої зими, яка була е, перед цим, то було дуже багато грипу. І проблема в тому, що якщо там е, дорослі там погано почувалися при грипу, а діти е, при короні, а діти, як правило, корону добре переносили, то ті дітки, які захворювали на грип, то були батьки, які приходять і кажуть, що ну, ми там перехворіли двома коронами, все було окей, тут якийсь грип і ну, там дитина взагалі.
Якийсь грип, так?
Да. Насправді дуже несерйозно, а насправді грип, він, ну, дуже агресивне захворювання, особливо для маленьких діток, для маленьких діток, для вагітних, для е, осіб, в кого є хронічні захворювання, це хвороби серця, це там е, ВІЛ-СНІД, це онкозахворювання, тому що він дуже агресивно вражає легеневу систему.
Несерйозно ставляться до грипу. Угу. Чому? В чому небезпека? Угу.
І тут парадокс в тому, що чим молодша людина, якраз от грипозні пневмонії небезпечні, вони найчастіше виникають в здорових молодих осіб. Тому що багато судин і йде дуже швидке, дуже швидке пораж-, ураження.
Угу.
А в маленьких діток грип може викликати нейротоксикоз, так називається, це, ну, тобто враження нервової системи.
Угу.
Тобто дітки можуть мати дуже високу температуру, галюцинації, навіть судоми. Тому, ну, перебіг дітей дуже, дуже складний.
Угу. Щодо лікування саме грипу, яким воно є? Є якась специфіка?
Е, так, е, чому ми завжди, да, говоримо ГРВІ і грип? Тому що грип має свою діагностику, у нас є експрес-тести на антиген, та, це швидкий тест, який робиться, ну, <laughs> знову ж таки, раніше про це треба було розповідати, пояснювати. Зараз з коронавірусом вже всі знають, що є швидкі тести з носа, з крові і так далі. І, ну, з грипом те саме. У нас є тестування, можемо чітко підтвердити, що це є тест. В нас в медичному центрі навіть є тест-системи грип-ковід. Тобто одна планшетка, один забір носа на два антигени.
Угу.
Вони, ну, теж зараз є такі тести, дуже зручні насправді, і в той сезон, той зими ці тести просто нас виручали. Е, І є специфічне лікування, да, є е, препарати, я нагадаю, що якісь там імуномодулятори, там противірусники, там від всього для всього, ну вони не працюють, але є специфічні препарати, да, це озельтамівір, наприклад, більш популярний, які працюють конкретно проти грипу.
Так.
І, на жаль, працюють не дуже добре, тому що їх треба швидко, перших сорок вісім годин буде найбільша ефективність, і якщо так по дослідженнях говорити, то це досить хороше зниження ризику пневмонії, а, і десь там скорочення там, захворювання там, максимум до одної доби.
Угу. Угу.
Тому якби людина буде хворіти, це не є панацея, але хворіти може трошки легше, трошки швидше, ну а саме головне це те, що ми можемо профілактувати е, захво... ну, важкі так, на ускладнення грипу.
Угу. Але краще профілактувати, попередити будь-яке захворювання, в даному випадку і грип так само.
Попередити, звісно.
І тут є найдієвіший заход на сьогодні, такий метод на сьогодні – це вакцинація, так?
Так, якщо повторюся, ліки є, але вони там, ну, можливо, на день скоротять вашу хворобу, це в кращому випадку, і треба вчасно почати. Тому е, краще все-таки взагалі не хворіти і вакцинуватися.
Ну, це так. Угу.
Да, з приводу вакцинації, е, на щастя, сьогодні про це говорять дуже багато де, говорять в правильному контексті, і серед людей це досить е, така поширена практика вакцинуватися від грипу. Тобто ті, знову ж таки, ті родини, які приходять до нас, ми бачимо, що вони там кожного року, вже там кілька років підряд вакцинуються.
Треба щороку вакцинуватися від грипу.
Так, так, штами постійно міняються.
Чому? Якщо...
По-перше, є, да, дуже багато, є три основних види, це грип А, грип Б і грип С, плюс кожен з цих видів має дуже багато штамів.
Ага, через це.
І вони міняються. Саме для того є спеціальна моніторингова комісія ВОЗ, яка слідкує за циркуляцією цих всіх штамів, прогнозує, які штами в якій півкулі будуть, е, будуть найбільш поширені, і видає, це приблизно десь квітень-травень, видає виробникам рекомендації, які саме штами варто включити.
Угу. Угу.
Виробники виробляють вакцини, і десь от восени вони починають з'являтися на ринку.
Угу. А з якого віку вже можна дитину вакцинувати від грипу?
Е, вакцинація проводиться з шести місяців.
Тобто, якщо вже півроку дитинці, вже можна а, задуматись і вже, вже вакцинуватися від грипу.
Захищатися. Так, вже потрібно захищати. До цього часу завжди говорю, пам'ятаємо про систему кокон, да, стратегія кокон.
Угу. Угу.
Що це означає? дев'яносто відсотків інфікування для маленької дитини до року – це інфікування від батьків і близьких.
Угу.
Тому, якщо ми не можемо захистити дитину вакцинацією, то ми маємо обов'язково провакцинувати всіх тих, хто поряд, для того, щоб вони не заразили.
Хто поряд? Угу.
І знову ж таки, <laughs> вже в сучасних батьків це дуже класно спостерігати, є така практика, коли вони готуються до вагітності чи народили дитинку, вони кажуть там бабусям, дідусям, да, це саме така <laughs> складно, важкопідйомна категорія.
Угу. Категорія така, так. Угу.
Вони кажуть, хочете гратися з дитиною? Будь ласка, вакцинуйтеся від коклюша, від грипу, від е, ковіду і від, якщо у вас там немає кір, краснухи, паротит, да, і приходьте.
Вакцинуйтеся. Угу. Угу. І welcome. <laughs> Так.
І це насправді сама класна для них мотивація.
Mm, супер. Е, щодо того, чи можна вакцинуватися вагітним і годуючим мамам?
Е, так, і треба. Тобто вагітні, дітки до року, ну і ті, про кого ми говорили, це особи похилого віку, з хронічним захворюванням, це і групи ризику. Та грип під час вагітності дуже-дуже небезпечний, як для мами, так і для а, плоду.
Угу.
А саме тому можна і треба. Це основна рекомендація – вакцинація вагітних. Е, крім того, є дослідження, які показують досить хорошу ефективність, якщо провакцинуватись на другому, третьому триместрі, то частина антитіл передається і дитинці.
Угу.
До шести місяців захист досить хороший.
Угу. Тобто дитинку теж вакцинуємо, виходить, так?
Да, да, з собою.
Угу. Угу.
<laughs> А тому можна, треба, і це абсолютно безпечно.
Стосовно... Так.
Це саме стосується і грудного вигодовування, як і всі інші вакцини, да, окрім там винятків, це вітрянка і жовта лихоманка, це дві живих вакцини, які не рекомендовані, не рекомендовано робити, коли ми годуємо грудьми.
Так.
Всі інші абсолютно вакцини, і коронавірусна інфекція, там планові АКДСки, вакцина від грипу, вони абсолютно безпечні, можна сміло їх робити і не боятися.
Угу. Ну, якщо так ще коротко, є така особливість, коли вперше дитину вакцинуємо від грипу, то потрібно дві дози вакцини. Чому так?
Е, так, через те, що у діток імунна система, вона працює повільно, да, вона повільно розганяється, тому от, да, дітки, а, це, ну, перше, це стосується не тільки грипу.
Угу.
Якщо ми там беремо, наприклад, звичайно, та, те, що всі знають, да, А К Д П, коклюш, дифтерія, правець, вакцина, то там також маленьким дітям треба аж п'ять доз, а після семи років вистачає трьох.
Угу.
Це, це, це пов'язано з особливістю імунної системи дитинки, тому що а, вона більш в'яло реагує на ці всі збудники, саме тому вперше, до, тобто всім особам з шести місяців до дев'яти років включно, а якщо вони раніше не вакцинувалися в один сезон двома дозами, потрібно зробити дві дози вакцини від грипу з інтервалом чотири тижні.
Угу.
Кожний наступний рік вже буде одна доза в рік.
Одна доза. Угу. Ну, все тут зрозуміло. І а, на сьогодні які вакцини є вже в доступі, які, можливо, з них краще?
А, На сьогодні у нас на ринку є вже Франція виробник, це Vaxigrip Tetra, чотирьохкомпонентна інактивована вакцина, і джі сі Flu Quadrivalent, це Корея виробник, чотирьохкомпонентна також вакцина. По складу обидві відповідають рекомендаціям е, ВОЗ, і по якості обидві хороші.
Угу.
Е, як, звісно, як правило, перша з'являється Корея виробник, вона раніше находить на ринок, е, ми вакцинуємося нею.
Тобто ви рекомендуєте? Угу.
<laughs> Тому що нам немає чека...
<laughs> Угу.
можливості чекати, тому що в лікарів контактів дуже багато.
Угу.
Обидві вакцини, вони досить гарно переносяться.
Так.
Це інактивована вакцина, вона е, може викликати, да, звичайні реакції, як будь-яка інактивована вакцина. Це в місці введення може бути почервоніння, набряк, може бути там відчуття слабкості, може бути температура.
Угу.
Реакції насправді не часті. Більшість діток, дорослих гарно переносять вакцинацію без якихось проблем.
Угу.
Якщо щось турбує, там звичайний парацетамол або ібупрофен допоможе, допоможе там покращити стан, як правило, там одної, максимум двох доз вистачає, тому що це дуже такі короткі ефекти.
Угу. Ну і, можливо,
І нагадаю, що після вакцинації можна купатися, <laughs> можна гуляти, приймати ванну, не треба цього боятися, ну, бо кожен раз про це говорю, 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 всі про це говорять, але ну, <laughs> кожен день хтось хтось питає, а що дійсно можна купатися?
так. <laughs> Золотий стандарт. І перепитують все одно. Угу.
Сьогодні можна йти в басейн?
Угу.
Так, можна.
Угу. І е, вакцинуватися, наскільки я розумію, від грипу ніколи не запізно, навіть якщо вже сезон розпочато. Правильно?
Так, дуже, це теж дуже часте питання, тому що там умовно кажуть, що сезон це там, це, там вересень, да, вересень-жовтень, найкраще вакцинуватись в вересні-жовтні. Е, так, чим раніше ми вакцинуємося, тим краще. Е, останні роки сезон грипу трошки змістився, да, і ми так помічаємо, що дійсно багато випадків, це от січень, так, ну, можливо, кінець грудня, от січень, лютий, ну, це коли пік вакци... грипу. І завжди говорю своїм пацієнтам, пізно вакцинуватися від грипу тоді, коли ви вже його підхопили. Тоді вже пізно.
Угу.
Тому, якщо ви не зах... ну, на щастя, не хворіли грипом і знайшли вакцину навіть там в січні, робіть.
Угу.
Будете захищені.
І будете здорові.
Буде частково антитіла, ще все рівно є перехресна реакція а, на наступний рік.
Угу.
Так, насправді, от по ефективності вакцин від грипу, їх ефективність досить висока. Якщо це саме ті штами, які входять, то індекс того, що ви не захворієте, коливається в районі сімдесят-вісімдесят відсотків. Це дуже класно. Перехресне реагування, що ви взагалі не захворієте, так, то приблизно там сорок-п'ятдесят відсотків. Ну і досить там дуже, там майже більше дев'яносто відсотків захист від важкого перебігу з пневмоніями і летальних наслідків. Тому це дуже такий крутий бонус для всіх.
Угу. Не зважати і вакцинуватися, так? Дякую за таку цікаву і інформативну розмову. Нагадаю, сьогодні у нашому колі був педіатр Андрій Шиманський. Ми говорили про профілактику ГРВІ і грипу. Я, мама Олена, і вже з нетерпінням чекаю на нашу із вами наступну зустріч вже за тиждень. Будьте здорові!
КолоМами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.